Нові автомобілі і оснащення, покращене фінансування та сучасно обладнані диспетчерські – усе для того, щоб робота служби екстреної допомоги була більш ефективною. На Дніпропетровщині створюються умови для того, щоб карета швидкої прибула на виклик пацієнта за 10 хвилин у місті та за 10 хвилин у сільській місцевості. Крім сучасних швидких, в області функціонують реанімобілі, які ліквідували таке поняття як нетранспортабельність пацієнта, а також дозволяють перевозити новонароджених вагою від 500 грамів.
Находимся возле двух реанимобилей, которые были подарены губернатором Днепропетровской области Александром Вилкулом. Это два первых в Украине санитарных автомобиля, которые в заводских условиях приготовлены и уже не переделываются где-то, а сделаны так, как положено, так, как это делается в Европе.
Ще одна суттєва перевага оновленої роботи служби екстреної допомоги – це так званий принцип екстериторіальності. На практиці це означає, що на виклик пацієнта йде та карета швидкої, яка територіально знаходиться найближче до нього.
Ну, можно привести такой пример. Если поступает вызов из населенного пункта Томаковского района, к нему едет скорая из ближайшего пункта базирования. Пусть это будет город Марганец или Солонянский район. То есть мы не теряем драгоценные минуты для спасения пациента, оказания ему экстренной медицинской помощи. Этого раньше не было.
Протягом останніх 2 років в області додатково створено 20 бригад швидкої допомоги. Кількість місць базування бригад збільшена з 91 до 136. У 2011 році придбано 13 сучасних автомобілів швидкої, а у 2012 році автопарк області поповнили іще 76 нових автомобілів швидкої. Наступним кроком у підвищенні якості роботи швидкої допомоги стане створення єдиної регіональної диспетчерської служби.
Условия для создания единой диспетчерской созданы практически на 100%. У нас все автомобили скорой медицинской помощи оснащены GPS-навигаторами. Каждый вызов системы 103 фиксируется архиватором речи и сохраняется на компьютере. Каждая бригада оснащена мобильной и радиосвязью.